Пане Сергію, фактор виборів в Сполучених Штатах впливає на ці прогнози Борреля, як ви думаєте?
Ну, фактор, фактор виборів вже вплинув. От, ну, звичайно, що американські заяви і американські дії американських посадовців аналізувати значно складніше. Ну, відомо, що, скажімо, пряма військова допомога з боку Сполучених Штатів у вигляді озброєнь до України за весь цей час не перевищує двадцять п'ять мільярдів доларів. Але фігурують цифри там сто, сто сорок чи там якісь інші суми. Звичайно, це враховує там і, скажімо, економічну допомогу, однак це жодною мірою не сто сорок, тому що, скажімо, туди вписують, адміністрація демократів, адміністрація Байдена вписувала в е, законопроекти, які, в яких виділялися кошти до України, будь-що, що їм треба було затвердити в Конгресі. От, ну, яким чином це вплине? Ну, позиція Трампа, в першу чергу, невідома. З приводу Байдена ми вже розуміємо, що якщо в ем, адміністрації є чотири цілих дві десятих, два десятих мільярди доларів на пряму допомогу озброєнням України, з якої вони виділяють лише триста мільйонів, якщо в них ще є сім мільярдів доларів невикористаних коштів на замовлення довгострокового виконання озброєнь, які вони також жодною мірою не надають Україні, то це також певний крок. Тобто суттєве збільшення військової допомоги від адміністрації Байдена я не, не очікую і покладатися на це не слід. Що буде робити Трамп? Ну, по-перше, я думаю, що з ним треба працювати не тільки за шляхом оприлюднення в українських ЗМІ негативних оцінок Трампа і його перспектив. Мабуть, треба все ж таки працювати із керівництвом республіканців, і треба працювати з потенційними особами, які зможуть увійти до адміністрації Трампа. Ну, наприклад, я б дуже покладався на Майка Помпео, який відвідував Україну, який хоче працювати в адміністрації Трампа, який вже працював в адміністрації Трампа і розстався з не на найгірших нотах.
Угу.
Я б не переслідував тих людей, які підтримували зв'язок з адміністрацією Трампа в Україні, тому що зараз вони або виїхали, або сидять в, в, в місцях попереднього ув'язнення. От, я б взагалі змінював цю позицію, тим більше, що концептуальна позиція лідерів республіканців в Конгресі, включаючи Майка Джонсона, вона не антиукраїнська, вона трошки інакша. І з ними, мабуть, треба працювати і розмовляти з ними по-дорослому, в тому числі демонструючи певні успіхи, в тому числі включаючи налагодження виробництва озброєнь в самій Україні.
Угу. Угу.